Вітаю, діти! Сьогодні хочу з вами поговорити про рідний край Україну. Послухайте, будь ласка, спочатку вірш. Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. А чи знаєте ви, дітки, як виникла наша країна, Україна? Давайте звернемося до глобуса. Знайдемо нашу країну. Ось червоною. Бачите, зображення є. А давайте ближче розглянемо. Що ж ми бачимо? Ой, як багато українських міст. І Вінниця, і Хмельницький, і Харків, і Сімферополь. А чим багата наша країна? Подумайте, будь ласка, чим вона славиться? Наша країна славиться хлібом, пшеницею. Тут шумлять степи, діброви, гаї, озера. В Україні є гори Кримські і Карпати, є моря Чорне та Азовське. Україна – це наша батьківщина, край, де ми народилися, живемо, де жили наші предки. Україна – це мирна держава, і її народ хоче жити в мирі. Україна – країна багата і вільна. А що б ви намалювали, якби вам запропонували намалювати Україну? Що б ви намалювали? Ріки, дерева, квіти, гори, птахів, маму, тата. Добре. Керує країною президент. У кожній країні є свої державні символи. Хто знає, які? Ну, давайте розглянемо. Це герб, символ влади. Це дуже старовинний знак. Йому понад тисячу років. Тризуб нагадує маму, тата і дитину. Вони символізують силу, любов і мудрість. Прапор. На прапорі дві смуги. Жовта і блакитна. Жовтий колір – колір пшениці, сонця, хліба. Синій колір чистого мирного неба.
Гімн – це найголовніша пісня України. Вона має назву «Ще не вмерла Україна». Цією піснею починається ранок і закінчується день. А яке місто є столицею нашої країни? Київ. А що ви знаєте про Київ? Київ побудований на берегах річки Дніпро. Це найбільша річка в Україні. Скажіть, будь ласка, а хто знав, в якій області ми живемо з вами? Область, в якій ми живемо, Харківська, вона надзвичайно красива. На Харківщині багато лісів, полів, степів, озер, річок та історичних пам'ятників. Харків побудував козацький атаман Харко. Він збудував велику фортецю і захищав її зі своїми воїнами від ворогів. Дітки, чи пам'ятаєте ви свою адресу? Якщо хто не знає, будь ласка, вивчіть. На білому світі є різні країни, де ріки, ліси і гаї. Та тільки одна на землі – Україна, а ми її доньки й сини. Усюди є небо, і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть. Та тільки одну батьківщину ми маємо, її Україною звуть. Дітки, чи сподобалось вам сьогодні наше з вами заняття про нашу батьківщину? Любіть, шануйте свій рідний край, бо він найкращий.